Так, ну давайте тепер вже комбінаторними питаннями займатися. Ну, оскільки ми почали з того, що ми можемо розкласти будь-яку підстановку у цикли, значить, треба працювати з циклом, так? І найперше питання, ну, власне, будь-які комбінаторні задачі, а скільки ж підстановок з заданими наборами циклів існує? Проблема в тому, що у вас багато різних специфікацій. Підстановка може складатись з одного великого цикла, або з двох циклів приблизно однакової довжини, або з одного великого, одного маленького, або з 18 не дуже великих. Вот. Або з одного великого і 17 дуже маленького. Ну, коротше, треба це все якось описувати. Вот. Ну і що нам зробили наші комбінатори? Значить, позначимо, значить, це з номером К для заданої підстановки P, це кількість циклів довжини К. Вот. Значить, ці числа, вони, очевидно, обмежені. Ну, вони всі не менше нуля. Вот. А згори вони обмежуються числом щось типу n поділене на k і в якусь сторону заокруглено. Да? Вот. Через c від p будемо позначати просто загальну кількість циклів. Треба постійно уточнювати, що ми про конкретну підстановку зараз кажемо. Так? Вот. А саму, ну це навіть не система буде, послідовність чисел c, це ітих, ми будемо називати цикловим типом перестановки. Тобто C1, C2, Cn. Це буде цикловий тип перестановки. От, значить, яким умовам повинен відповідати оцей набір чисел, щоб бути цикловим типом?
Ну, очевидно, що ви не можете фігачити сюди довільні значення, тому що у вас кількість елементів обмежена, так? Так от, умови, що, значить, всі цинті невід'ємні. І якщо ви візьмете суму, значить, по k від одиниці до n, k помножити на ck, то що у вас вийде? Це кількість циклів довжини k. Це кількість елементів в циклі довжини k.
А там К в степені n чи що це?
Де?
Там після знаку суми там К якась крапочка чи що це?
Це помножити.
А, окей.
Вот. Ну, у вас всього n елементів. Ну, от ви не можете їх розфігачити так, щоб у вас вийшло n квадрат циклів. Елементів не вистачить. Так? Вот. Тобто цикли довжини 1 кожен хаває один елемент. Цикли довжини 2 хавають по 2 елементи. Якщо у вас є цикл довжини n, він захаває всі елементи, і всі інші цикли у вас зникають, тому що у вас елементи закінчились. Так? Вот. Тобто це умова нормування. Значить, якщо вона виконується, то це буде якимось правильним цикловим типом. Нескладно показати, що якщо воно виконується, то ви таку підстановку побудуєте. Вот. Ми, власне, далі це покажемо вже безпосередньо. Так от, власне, що нас цікавить в першу чергу? Скільки в нас буде підстановок заданого циклового типу? Заданого типу C1, C2, Cn дорівнює. Чому ж вона дорівнює? Ну, хотілося б вірити, що n факторіал. Але n факторіал, як ми пам'ятаємо, це загальна кількість усіх підстановок. Далі вам повинно стати лячно. А одиниця в степені c1 помножити на c1 факторіал. 2 в степені c2 на c2 факторіал. 3 в степені c3 на c3 факторіал. І нарешті n в степені cn на cn факторіал.
Жаль, що ми не можемо зараз зазняти лицо Богдана. Але коли я зроблю конспект лекції, <laughs> то я цю фотографію <laughs> це в коментарях поставлю. Вот. Страшно. Але насправді нічого страшного. Перестановки з повтореннями, пам'ятаєте? Іспит не так давно був. <laughs> Тобто у вас є елементи, ви їх переставляєте між собою, n факторіал способів їх переставити.
Комісія теж.
Але деякі елементи від того, що ви їх переставляєте, нічого не змінюється, так? І ви починаєте ділити на кількість способів це зробити. Вот. Так от, як ми це доведемо? Побудуємо шаблон. Так. Значить, у вас спочатку йдуть нерухомі точки. Їх буде це одна штука. Так. Потім у вас будуть ці цикли довжини 2. Це 2. Ну, тун-тун-тун-тун. Потім у вас підуть цикли довжини 3. Ну і так далі до С. Так. Вот. Всього у вас крапочок n штук. Тому що у вас всього n елементів. Так, кожна крапочка — це один елемент. Вот. Відповідно, у вас n факторіал способів розставити елементи на позицію. Але при цьому, значить, дивіться, якщо ви переставите місцями два цикла однакового розміру, від цього нічого не зміниться. Так. Але, значить, перестановка однакових циклів, однакових по довжині, Ну, тобто, умовно, от у вас стоїть шаблон, да, ви спочатку записали сюди А, Б, С, Д, а потім іншим разом переставили, і у вас вийшло, що тут С, Д, а тут А, Б. Формально перестановка інша. От, ну, от серед цих n факторіал. А по факту вийшло однаково результат. Так? От, відповідно, у вас це k факторіал способів зробити однаково. Так? І це для кожного k. Тобто ці n факторіал нам треба поділити на c1 факторіал, те, що ви переставите між собою перші точки. Так? Це 2 факторіал, те, що ви переставите тут пари точок. Це 3 факторіал, що ви тут переставите трійки точок і так далі. Тому що це будуть різні розстановки елементів, але будуть однакові результати при цьому. Так? Друге. Так само у вас цикли відрізняються записом, але є однаковими, якщо цей запис не циклічно зсунутий. Так. Тобто циклічні зсуви в циклі теж нічого не змінюють. Так, тобто є у вас, типу, цикл довжини 3, ви спочатку записали А, Б, С, на другій перестановці записали Б, С, А, на третій записали С, А, Б. Різні розстановки, однаковий результат. Так? Відповідно, кожен цикл довжини К має К способів зробити його однаковим. А у вас таких циклів це К. І для кожного ви можете зробити такі циклічні зсуви. Так? Тобто у вас виходить К в степені ЦК спосіб зробити однаково. Ну, власне, бачите. От n факторіал розстановок елементів по шаблону. От ви взяли і записи циклів скоригували. Так, що ви, ну, різні записи елементів по циклах не змінюють результат. От ви взяли циклічні зсуви. Ну, нерухомі точки не мають циклічних зсувів, ну тут буде одиниця в будь-якому випадку. Так? А отут вже перестановки елементів між собою впливають, а тут вже циклічні зсуви по 3 впливають. І так до кінця. Вот. Ну і все, власне. Врахували все, що могли.
Піці. Вот. Ням. Запам'ятайте цю картинку. Ми ще неоднократно будемо малювати щось подібне. Тому що вам треба буде щось порахувати. І як ми це будемо робити? Задаємо шаблон і процедуру побудови. Так? От. Шаблон дуже простий, процедура дуже проста, але починаємо враховувати тепер, коли вона дає однакові результати при формально різних реалізаціях. От. Ну і виходить у нас щось ось таке. Ням. Так от, з цією формулою вже можна робити щось корисне. Спеціально поки не буду прибирати. Ну, наприклад. Скажімо, хочу я порахувати кількість хороводів. Значить, хоровод, якщо формально його описувати, це перестановка, яка складається з одного великого циклу. Тобто це буде щось на кшталт такого. Формальна їх назва повноциклові перестановки, тому що вся перестановка є одним великим циклом. Значить, яка буде специфікація у хоровода? Тобто, який буде тип? Ну, оскільки вона складається з одного циклу розміру n, то тип у неї буде 0, 0, 0, 0, одиниця. Де одиниця якраз дорівнює c. Тоді беремо цю страшну формулу і рахуємо кількість хороводів. Значить, це буде n факторіал. А далі на що ми ділимо? Одиниця в степені 0, 0 факторіал, 2 в степені 0, 0 факторіал, 3 в степені 0, 0 факторіал, так? От. Це все одинички, одинички, одинички. І тільки наприкінці у нас з'являється n в степені 1 на 1 факторіал. Так, і виходить у вас n факторіал поділити на n. Оце якраз n мінус 1 факторіал. Ну, добре, не буду тут писати.
N-1 факторіал. Ну, хто задачі минулого семестру розв'язував, той пам'ятає, що дійсно кількість хороводів n-1 факторіал, тому що вони відрізняються циклічним зсувом. Так? Вот. Окей. Тепер мене, скажімо, цікавлять колеса. Не в тому сенсі. Так? Значить, це такий хоровод, всередині якого стоїть рульовий, якого збираються принести жертву язичницьким богам. <laughs> От, ну, якось так.
Точно не ті колеса.
Знаєте, хороводи насправді, як це,
Точно не ті колеса.
трішки сенс підзабувся. Да, так от. Тобто, фактично, ми робимо одну нерухому точку, а все інше запихуємо в цикл. Так? Значить, яка буде специфікація у колеса? Ви робите одну нерухому точку, далі 0, 0, щось там, 0. Потім у вас n-1 елемент запихується в один великий цикл. І потім, ну, знову 0, бо цикл довжини n у вас не буде. Так? От. Відповідно, кількість колес буде дорівнювати n факторіал. Ну, я з вашого дозволу зайвого нічого писати не буду. У нас одиничка залишається, так? Вот. От. І в нас залишається n-1. Тобто у нас тут буде, ну, тобто одиниця в степені 1 на 1 факторіал, на n-1 в степені 1 на 1 факторіал. Вот. Значить, це, відповідно, буде n факторіал поділити на n-1. Ну, і ми можемо записати як n, а тут буде n-2 факторіал. Що n помножити, а n-2 мінус. Вот. Ну, знову більш-менш можна і без цієї формули, да, способів обрати рульового n штук, а далі у вас n-1 елемент, який треба загнати в хоровод, а хороводів буде на одиницю менше факторіалу.
Угу.
Так? Вот. Але формулка каже нам, що можна це робити уніфікованим чином. Вот. Ну і давайте, як це, останній акорд, так би мовити. Так.
А що такое?
Чому дорівнює ця сума? По усіх правильно взятих числах c1, c2, cn. Де, ну, значить, правильно взяті, нагадую, що в них сума KCK дорівнює n. Вот. А? Юні олімпіадники.
N факторіал.
Та-да!
До одиниці.
Тому що це сума по усіх можливих перестановках. Кожна перестановка має якийсь свій цикловий тип. Ви взяли суму по усіх циклових типах, у вас повинна вийти загальна кількість усіх перестановок. От. Але якщо я зараз скорочу цей n-факторіал, залишу тут тільки одиничкою і попрохаю вас це порахувати, ви мене проклянете. От. Ну, вже не проклянете, тому що ви відповідь знаєте. От. Ня? Так, ну, мабуть, на цьому я сьогодні поставлю крапку з комою, бо далі ми будемо розглядати дещо більш просту задачу. Не кількість підстановок заданої специфікації, а просто кількість підстановок з заданою кількістю циклів. Довжини циклів нам вже не будуть цікавити просто. От. Але вже і там починаються веселі комбінаторні ігри. От.
На виживання.
Да, саме так, на виживання. Так, все, котики.
Ну, все.